Відео для людей, які багато подорожують. Пам'ятайте, якщо у вас є нерухомість, квартира, будинок, що би це не було, ви зобов'язуєтеся жити в цій квартирі, будинок і тримати її, що називається habitable, тобто вона є житлова весь час. Якщо ви цього не робите, страхова компанія буде мати з вами проблеми. Що означає habitable? Це означає, що у вашій квартирі весь час хтось ночує хоча б одну ніч один раз на місяць. Якщо ви поїхали відпочивати в Китай, в Японію, в Європу більше ніж на місяць, і вдома нікого немає, і щось трапилося, страхова компанія має право вам нічого не заплатити. Тому будьте обережні, що ви кажете страховій компанії. В загальному, чим більше ви кажете страховій компанії, тим гірше для вас. Це то саме, що в суді. Чим більше ви говорите, тим гірше для вас. Тому пам'ятайте, якщо маєте якісь проблеми з будинком, квартира, будинок, таунхаус, що би це не було, чи то ви поїхали відпочивати, чи то не поїхали відпочивати, вам краще проконсультуватися з кимось. У нас консультація безкоштовна, щоб ви знали, перед тим, як будете це робити claim. Claim можете робити ви, claim можемо робити ми. Якщо робите це ви, шанси ваші X. Якщо ми робимо це ми, шанси ваші зазвичай трохи більші, або, можливо, не трохи більші. У будь-якому випадку, те, що ми робимо, ви за це не платите, тому вам нічого втрачати. Наш номер телефону внизу, маєте ситуацію, дзвоніть.